У нас в Діректі запитали, чому багато матусь обирають ліжко DeSon Transformer. Хм. Зараз розповім. По-перше, це практичність та функціональність. Ліжечко легко трансформується з люльки для новонароджених в ліжечко для малюка і навіть дитячий диванчик. Це рішення на виріст, яке слугуватиме роками. По-друге, міцна конструкція. Ліжко виготовлене з екологічно чистих та безпечних матеріалів, вкрита гіпоалергенною фарбою на водній основі. Також стильний дизайн, ліжко гармонійно впишеться в будь-який інтер'єр та додасть затишку вашій кімнаті. А якщо додати ортопедичний матрас, то все разом підтримує здоровий сон та спинку з перших днів життя. Обирайте DeSon Transformer – це ліжечко, яке росте разом з вашою дитиною.